7 квітня – Всесвітній день здоров'я. Згідно з даними вчених, здоров'я залежить від багатьох чинників. Більш ніж на 50% воно обумовлено способом життя людини, близько 40% соціальними і природними умовами життя, 10% становить спадковість. Здоров'я – найвище благо, дароване людині природою. Без нього не можна зробити життя повноцінним і щасливим. Втратити здоров'я легко, а ось повернути його дуже й дуже важко. Профілактика та увага до вашого власного здоров'я – це базові складові життя людини. Здоров'я може мати дуже дорогу ціну. У Всесвітній день здоров'я бажаю всім хворим якнайшвидшого одужання, медикам хорошої матеріальної та технічної бази, а всім нам бути здоровими і життєрадісними. Здоров'я – розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Як є здоров'я день при днині, можливість є йти до мети. Тоді є радість, щастя, дива, краса у крапельці роси, тоді людина йде щаслива серед безмежної краси.